Виїзні лекції, культурні вечори. Вже понад сотню років Кіровоградський осередок Всеукраїнського товариства «Просвіта» спрямовує містян берегти власну історію. Міська інтелігенція, яка формує кістяк організації, завжди активно реагує на всі події в місті.
Це товариство – це, можна сказати, найстаріша громадська організація в Україні, яка створена ще в 1868 році, правда, на Галичині. У нас в Кіровограді вона з'явилася десь у десятих роках ХХ століття.
«Просвітою було зроблено багато заходів, багато таких справ важливих для України. Ну і сама назва відповідає, що «Просвіта», товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. В основному письменників ми проводимо в бібліотеці зустрічі імені Чижевського. Якщо з музикантами, то бувають по-різному, от в музеях, можливо, навіть в навчальних закладах. В теплу пору року будемо проводити якісь вуличні майданчики.
Нещодавно кіровоградські просвітяни повернулися з Києва, де в мистецькому арсеналі розповідали, як мова може стати психологічною зброєю.
Ми проводимо дуже багато заходів, які розраховані і на молодь, тому що ми працюємо зі студентською молоддю, і багато заходів, які пояснюють історію України, правдиву, якісь факти, розвінчування міфів.
Сьогодні ж «Просвіта» ініціює проведення громадських слухань про перейменування міста Кіровограда та щомісяця проводить український клуб.
Дуже тішуся, коли в Кіровограді відбуваються ще якісь акції молодіжні, культурницькі, просвітницькі. І хай навіть це не буде там під шапочкою просвіти, але воно в цьому ж ключі відбувається, ну це прекрасно.
Кіровоградські просвітяни переконані, їхнє завдання – зробити все, аби мешканці міста залишилися свідомими, згуртованими і не забували свого походження. Нагадаємо, що для мешканців Кіровоградщини працює також гаряча лінія народного контролю, куди може звернутися кожен громадянин, чиї права порушують. Ірина Романів, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.